Набір Одисей та чому він топ серед наших продажів. 6 шампурів з дерев'яною ручкою товщиною 3 мм. Шампур не прогинається, та м'ясо буде неймовірно смачним. Ось така незвичайна решітка гриль, за допомогою якої можна приготувати гриби або овочі. Подвійний шампур. Він допоможе вам з овочами або з великими шматками м'яса. Опахало з нашим брендуванням. Виделка для зняття м'яса. Лопатка, виделка та щипці барбекю. Ну ви зрозуміли, без цього ніяк. Чарки, виделки, ложки, тарілки. Все повинно бути естетично. Замовляй на сайті або у нас в інстаграм, та я вже зараз поїду на нову пошту. Набір Одисей та чому він топ серед наших продажів. 6 шампурів з дерев'яною ручкою товщиною 3 мм. Шампур не прогинається, та м'ясо буде неймовірно смачним. Ось така незвичайна решітка гриль, за допомогою якої можна приготувати гриби або овочі. Подвійний шампур. Він допоможе вам з овочами або з великими шматками м'яса. Опахало з нашим брендуванням. Виделка для зняття м'яса. Лопатка, виделка та щипці барбекю. Ну ви зрозуміли, без цього ніяк. Чарки, виделки, ложки, тарілки. Все повинно бути естетично. Замовляй на сайті або у нас в інстаграм, та я вже зараз поїду на нову пошту.